О п'ятнадцятій годині тридцять хвилин е, росіяни нанесли е, авіаційний удар по місту Харкову. Удар було нанесено по Шевченківському району, по відкритій місцевості. А внаслідок вибуху було розбито десятки вікон в багатоквартирних будинках, які знаходилися поряд. Е, Уламки цієї авіаційної бомби розлетілися на сотні метрів круги і розбили е, десятки вікон. Е, За станом на зараз нам відомо, е, що ніхто не звертався до медичних закладів з серйозними пораненнями з місцевих мешканців. Е, Є станом на зараз одна жінка, яка звернулася з гострою реакцією на стрес. Е, Можливо, будуть ще е, потерпілі від цього воєнного злочину, також з гострою реакцією на стрес, але попередньо серйозних поранень від цього обстрілу ніхто не отримав. Е, Тип озброєння, яке використовувався, буде встановлюватись з допомогою експертизи. Це авіаційний боєприпас, яка конкретна модель, зможемо сказати згодом. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.